Пізній посів озимої пшениці, Віньковеччина, 20 березня, 25 рік. Маємо два посіви, один проводився більш раніший термін, десь там середина жовтня, інший затягнутий після опадів на кінець жовтня, початок листопада. Розрив між отою лінією, тобто між двома посівами, у нас більше 2 тижнів. І зараз воно чітко відображається на самому посіві. Але зараз ми поговоримо не про те. Оця чітка межа. З лівої сторони у нас раніший посів, з правої пізніший. У нас були певні опади на протязі останнього тижня, і у нас листя затримало вологу, більш щільніше був ґрунт, не так видувалося, і гарно відновилася коренева система, і краще затримується волога в даному посіві. Також коренева система зимова нічого. Є відновлення вторинної кореневої системи, вона в вологому шарі ґрунті, і вона продовжує гарно наростати. До цієї питання зняті. Тепер переходимо в посів пізніший. Ситуація наступна. Дуже сильно видуває вологу з прикореневої зони. Дивіться, відновлення кореневої системи весняної практично нема. Ось один якийсь волосочок рухнув, але він дуже-дуже тоненький і ніякий. У нас до 15-20 квітня, поки нема видовження світлового дня, буде проходити ще кущення весняне. Ось ми бачимо, що друге стебло там ще виходить. В принципі, за нього ще можна поборотися. Адже отакий посів, тут буде різниця по врожаю суттєва. Що ми далі будемо робити? Даний посів, оця ділянка з лівої, з правої сторони, у нас йде випирання, адже тут була більш продуваємость ґрунту, і йде ерозія ґрунту, йде випирання вологи наверх. Отже, 2 дні попідряд у нас були нічні морози до 4, а подекуди й 7 градусів. Що буде відбуватися? Оця коренева система в рихлому ґрунті не буде сильно відростати, адже вона, волога це видувається, морозами підтягується нічними, і вдень воно видувається, нема активного відростання. Ми будемо проводити тут каткування важкими кольчасто-шпоровими катками. Тим самим ми прожмемо оце випирання, прожмемо, у нас тут є більше пів сантиметра, подекуди в яких господарствах є і сантиметр, і більше. Проводимо каткування, підтягуємо вологу до вузла кущення, до точки відростання кореневої системи. У нас до опадів ще